Вітаю! Це програма «Було не було», і сьогодні в мене в гостях проректорка університету Короля Данила, депутатка Богородчанської селищної ради Іванна Бабецька. Вітаю вас!
Вітаю.
І зразу перше питання. Скільки ви часу вже перебуваєте на посаді проректора з виховної роботи, правильно я говорю? І які завдання на сьогодні покладаються на вас?
Ам, ну, в університеті я працюю вже десять років, а проректором я вже працюю більше трьох років. Е, Завдання, які покладаються на мене, ну, хто такий проректор соціально-виховної роботи? Це, мабуть, е, організатор усіх соціальних заходів, культ масових заходів, які ми проводимо в університеті. Е, Це, звичайно, і виховна робота, це комунікація з студентським самоврядуванням.
Угу.
Тобто все, що пов'язано з заходами, які проводять наші ем, студентська рада, органи студентського самоврядування, це все комунікація саме з моїм відділом. Е, я, звичайно, працюю не сама, у мене є цілий відділ, який я обожнюю. Всім привіт.
А скільки там у відділі є людей?
Ем, у нас у відділі працює, так, у нас у відділі працює нас четверо, тобто у мене є заступник і двоє помічників.
Е, багато? Угу. Угу. А проректорів скільки?
А проректорів у нас, ой, я не рахувала, наукова, міжнародна, ем, ліцензування, п'ять.
П'ять. Угу.
П'ять проректорів, так, п'ять проректорів у нас в університеті. Кожен відповідає за свою роботу і ем, кожен має, як то кажуть, свою сферу, ділянку, ем, саме по якій він співпрацює з студентами і з викладачами.
Чи збільшилася кількість студентів з початком війни? Чи приїхало до Івано-Франківська багато, ну, у ваш вуз, наприклад?
Збільшилося з початком війни і приїхало саме з все ж таки тих районів, де ведуться активні бойові дії. І я все ж таки, як проректор з соціально-виховної роботи, то коли почалася війна, ми організували такий, ну, я наскільки знаю, це єдиний в Івано-Франківській області ем, захід. Ми зібрали всіх студентів, які знаходяться в Івано-Франківську, які знаходяться в області, з тих зон, і зробили для них таку, як студентський вільний простір.
Угу.
І вони до нас на базі університету, вони до нас приходили, ми були дуже здивовані, тому що в перший же раз, коли ми їх зібрали, то у нас зібралося близько сімдесяти студентів, прийшли до нас.
Угу. На базі вашого університету? Угу.
І ми з ними робили спільні заходи. Перший – це показали музей Бандери.
Угу.
Тобто
Які були емоції? Як вони взагалі ставляться до...
спочатку вони... Спочатку вони, ми їм не сказали, куди ми з ними йдемо, ми сказали, що ми покажемо наше місто.
Ага.
Ми дійсно показали спочатку з ратуші, показали місто і плавно перейшли в музей Бандери. І я вам скажу, що я була приємно здивована, тому що п'ятдесят відсотків тих студентів, які були з нами, вони знали, що Бандера, хто він є, чим він займається, чому потрібно його визнавати.
Угу.
Тобто цей такий, що нам накладають стереотип, Це є стереотип.
Ну так, напевне, це все-таки стереотип все-таки.
Так, це є стереотип. Все вони добре знають і е, все ж таки, мабуть, це якраз от молодь, вона активна е, в тому, що вона вміє думати і розрізняти.
Угу.
Вже от то більше старше покоління, яке там проживає, на тих е, Луганськ, Донецьк, можливо, у них дійсно є такий стереотип. А уже студенти, вони, вони розуміють, що українське і що треба підтримувати.
Чи є якісь пільги у вас для студентів, які приїхали з тих тери- територій, де бойові дії? Угу.
Є у нас пільги і е, якраз це в нас є соціальна і ем, академічна знижка.
Це фінансові пільги? Угу.
Академічна знижка – це для тих студентів, які гарно вчаться, які здають ЗНО від ста вісімдесяти, вони взагалі навчаться безкоштовно.
Безкоштовно.
Гранти на безкоштовне навчання.
Скільки це людей?
На даний час у нас вже ця програма діє біля п'яти років, двісті студентів, біля двохсот студентів у нас навчаються на пільгах, і якщо вони здають ЗНО сто шістдесят до ста вісімдесяти, то вони мають грант п'ятдесят відсотків знижки. А уже от те питання, що ви задали для саме тих, які переїхали, і якщо їхні батьки є учасниками чи АТО раніше, чи зараз в бойових діях, то для них усіх у нас грант п'ятдесят відсотків на будь-яку спеціальність.
Угу.
І це не має значення, чи це університет, у нас є ще коледж, а в коледжі у нас є вісімнадцять спеціальностей, і вони мають можливість вчитися на таких пільгових умовах.
У мене таке буде питання. Багато хто вважає, що... Дивіться, хтось вважає, що краще вчитися в державному вузі. Хтось вважає, що краще вчитися в комерційному. Ваш вуз комерційний. Е, та, приватний.
Приватний, так.
На вашу думку, де краще вчитися? <laughs>
Я завжди задаю питання: Оксфорд, Кембридж, Гарвард. Державний, приватний? <laughs> Приватні.
А я приватні.
Всі вони приватні. І е, моя думка, не має значення форма власності. Так, форма власності в Україні, в світі має значення якість навчання, має значення е, комунікація з студентами, має значення, що цей університет дає студенту. Якщо він йому дає якісне навчання, якщо він йому дає мега круте дозвілля, якщо він йому дає працевлаштування, що може бути краще, так? Тому треба дивитися, мабуть, на той навчальний заклад, що він дає студенту, що він дає викладачу, бо це двосторонній обмін. Ну і будемо дивитися тоді, який з них краще.
Які на сьогодні професії в тренді і на які спеціальності поступає найбільше абітурієнтів?
шістнадцять спеціальностей тих, що є в університеті, зараз на першому місці вже третій рік лідирує дизайн і архітектура.
Угу.
А далі йде ай ті і право. Економічні спеціальності, вони чомусь йдуть так далі, позаду, але буквально ми мали вчора мегазахід з учнями, тому що ми зараз проводимо проект «Вища освіта в умовах війни» для випускників саме в О Т Г.
Угу.
І кожна О Т Г приїжджає до нас, ми проводимо майстер-класи. А то вчора, завчора опитування показало, що більшість обрало економічну. Це для мене був такий ем, Ну, здивування. Тобто я, ну, не могла подумати, що так може бути. Я завжди привикла чути дизайн, архітектура, право, а отут економічні. Ну, а мабуть, це дуже добре, тому що наша держава після війни потребує розвитку саме і в економічній сфері. Тому хороші економісти це, це потребує наша держава дуже і дуже.
По ваших соціальних мережах я бачу, що буквально кожного тижня приїжджають до короля Данила, до вузу такі відомі гості. Як вам вдається залучати їх? Порадьте. Можливо, тим, хто хотів би також мати в себе таких, можливо, це секрет, але ви порадьте. Як шукати таких гостей?
Е, Ні, в нас є так, це є наша родзинка, навчання наших студентів. Ми започаткували і продовжуємо, успішно реалізуємо проект «Зустріч з успішними людьми». Мабуть, ви бачили, що два тижні назад до нас приїжджав блаженніший Святослав.
Угу.
Він вручав нашим магістрам дипломи. І е, сьогодні також до нас приїжджають успішні люди з Італії. І як це вдається? Ну, насправді люди, вони дуже комунікабельні. Треба мати просто до них підхід і з ними спілкуватися.
А хто цим займається?
У нас є цілий відділ маркетингу і піару.
Ага.
Тобто цей відділ нас комунікує з е, успішними людьми, а пропозиції дають студенти і викладачі.
Угу.
Тобто в нас постійно по кожній спеціальності проводяться збори. А ми кажемо: альо, студенти, ну, кого ви би хотіли бачити? Студенти нам кажуть, от, запросіть, будь ласка, і ми пробуємо. У нас така була якраз посвята в студенти минулого року. І ми спитали студентів, кого ви хочете побачити. А, ну, це було до війни. Вони сказали гурт «Калуш». Він був тоді в тренді.
Так.
І ми запросили, звичайно, що е, там були мінімальні фінансові витрати, але ми їх запросили, вони приїхали до нас, і саме для наших студентів вони виступали і мали можливість наші студенти з ними комунікувати.
Назвіть е, три причини, чому потрібно вчитися в університеті короля Данила.
А, якісно, круто і модно.
Клас. Е, ще таке в мене питання на рахунок професійно-технічної е, освіти. Ми сьогодні маємо дуже багато юристів, економістів, психологів, маркетологів. Але коли приходиться знайти класного сантехніка, електрика, сам по собі це знаю, можливо, ви, ви теж це знаєте, дуже важко. Е, як вирішити цю проблему, на вашу думку? Як популяризувати ці професії?
Угу, більш технічні.
Так, більш технічні.
Е, мені здається, що попит-пропозиція це якраз те і є. Якщо потрібні будуть такі фахівці, то, мабуть, і популяризувати цього не потрібно, тому що вони будуть затребувані.
Але вони ж точно потрібні.
Так, вони будуть затребувані. Значить, питання не в популяризації, а в питання в якості і, напевно, що оплати праці. Якщо їде геть, тому що їдуть геть, тому що вони там своєю професією заробляють набагато більше.
Дуже багато хто їде геть. Вони вчаться, їдуть геть і... Да.
Тому мені здається, що популяризація цієї професії, вона не дасть стільки, як просто підняття рівня оплати, так, ну і якості надання послуг.
Не можу не спитатися про депутатську діяльність. Ви на сьогодні є депутаткою Богородчанської селищної ради. Чому вирішили балотуватися і чому саме ця рада?
Ну, чому Богородчани? Тому що я там народилася і все життя проживаю в Богородчанах. А чому вирішила балотуватися?
І я теж прийшов Богородчанин.
Ну, знаю. <laughs> Чому вирішила балотуватися? Ну, тут така цікава історія. А, мабуть, не так я вирішила, як мої друзі, знайомі, сусіди прийшли.
Це перша каденція.
Так, це перша каденція, перший раз. Минулі рази я якось навіть про це не думала. Я завжди казала, як мої друзі казали, тобі треба, ти така, у нас активна, ми знаємо.
Це, це правда.
Та, та, тобі треба.
<laughs>
Я казала, ні, ні, мені не треба. А цей раз ем, дійсно якось, знаєте, мабуть, ти доходиш до цього, ти вже е, усвідомлюєш більше це. І коли до мене прийшли мої друзі і мої сусіди, треба, щоб ти пішла, бо треба багато питань. І я така, ну не знаю, я подумаю. І коли вже до мене звернувся якраз е, Роман, який в нас організовував саме передвиборчу кампанію, е, ми з ним обговорили кілька аспектів, тому що я сказала, окей, ну якщо я подумаю, то чи можливо буде зробити там, наприклад, в Богородчанах те, те, те і те. І він каже, ну давай попробуємо, будемо працювати разом. І, мабуть, більше думка моїх саме друзів, сусідів, які мені сказали, треба, тобто їхня думка, і мене стимулювала, тому що я сама би до цього точно не додумалася.
Як вам бути депутаткою на сьогодні? Це вже третій рік пішов.
Важко.
Що вдалося, що ще не вда-, не вдалося, що, що хотіли, щоб вдалося?
А хтось з депутатів каже, їм легко?
Е, кажуть. <laughs>
Так? Брешуть.
Ну тоді ви маєте шанс сказати все, як є.
Я не знаю, і кому легко, важко. А, можливо, важко, тому що я перший раз. Можливо, важко, тому що я хочу багато. Можливо, на сьогодні вдалося моїм основним проектом це є парк.
Що вдалося на сьогодні?
Ну, це не дивно, це знають всі богородчанці.
Угу.
І е, активізувати молодь, щоб у нас молодь мала, мала місце, де проводити своє дозвілля. На жаль, по е, просторі молодіжному у нас зараз ще, ще йдуть питання, але по парку ми просуваємося вперед. Тобто в нас вже є освітлення в парку, завдяки нашій обласній депутатці, яка дійсно нам допомагає, Леся Федорук, вона нам допомагає, вона підтримує. Дійсно у нас є вже бруківка в парку.
Угу.
Так, в нас парк вже почищений і е, навіть у нас є каруселі в парку.
Ну, ми подавалися на обласний конкурс про відкриття відкритого простору. На жаль, обласний конкурс.
Угу.
На жаль, минулого року його не виграли, тому що у мене була така мрія, щоб ми в парку зробили відкритий ам, кінозал, кіностудію, такий простір, де можна було б подивитися фільми, де молодь могла би посидіти.
Ну, колись там можна було дивитися фільми.
Так, ну зараз там нічого немає, одна стіна.
А хто винен, хто винен, хто винен в тому, що, ну, був красивий парк і зараз, ну, те, що воно є, на вашу думку?
Ну, мабуть, я не можу сказати, хто винен, бо раніше я не була, та я не, не можу сказати, що хто винен, бо попередньо я не була присутня, я не знаю, як воно відбувалося, але я завжди тим парком там ходила до школи, я завжди їздила в університет, а, тому що він якраз, ну, біля мене недалеко, і ем, не вкладались туди гроші просто.
Попередня влада, там люди, мешканці, хто?
Тобто вони не вкладалися, його чистили, проводили там, як то кажуть, загальну учнівську толоку колись, і все.
Угу.
Тобто, а щоб вкладати, чистити, щось таке робити, освітлення мінятися, ну, мабуть, кошти використовуються десь, де більш потрібніше. Але вже він зараз в такому стані, що він потребує. І молодь потребує.
Так, це правда. А які ще, можливо, є плани?
А в нас плани, ну, на рахунок, звичайно, що зараз війна і всі наші такі грандіозні там пропозиції, плани для молоді. Я була ініціаторка створення молодіжної ради у нас в Богородчанах, ми її створили, а вона вже активно працює більше року.
Угу.
Я дуже би хотіла, щоб наша молодь в Богородчанах мала місце, де розвиватися, щоб не тільки було освітні простори, так, щоб не тільки був молодіжний простір, де вони можуть там генерувати ідеї, а щоб був якийсь і спортзал, щоб були якісь там спортивні комплекси, щоб був басейн. Ну, от я би дуже хотіла, щоб ми знайшли партнерів, якщо неможливо за кошти нашої громади, можливо, ми шукаємо там іноземних партнерів, щоб можна було щось зробити таке грандіозне. Все ж таки ми селище, ми селище, але щоб от
Це дуже круто, так. Дзвиняч має басейн.
так, щоб ми от, ну, Дзвиняч має вже роками той басейн, вони його так, це він у спадок перейшов в громаду.
Руками, так.
Але сподіваюся, що, що ми все ж таки чогось доб'ємося саме для нашої молоді.
Зараз граємо гру «Було, не було». Від вас чесні відповіді, від мене питання. <laughs> Готові.
Не знаю.
Чи витрачали великі суми на шопінг?
А що таке великі суми?
Ну, як для кого? Що для вас великі суми? Зараз ви мені це скажете. <laughs> Було таке?
М, Ну, було.
Любите шопінг?
Люблю.
Яка найдорожча річ у гардеробі ваша?
Каже моя мама, може, хватить.
<laughs> Дуже багато в шафі, напевно, всього, да? <laughs>
Та, є у мене таке, ну, хто мене знає, шопінг я люблю.
Най... Найдорожча річ.
Найдорожча моя річ, ну, мабуть, моя машина.
Одяг?
А одяг, м- шуба.
Шуба. Е, вона із натурального хутра.
Так. Ну, колись це було модно.
Коли це було модно. А, а яка,
Це було, ем, можна казати, на скільки років? Ніхто не повірить, що мені вже скільки років. Це було святкування ще давно-давно на моє тридцятиліття.
е, ці, яка ціна була тоді шуби? В доларах.
А яка ціна в доларах? Ну, ем, біля двох тисяч.
Ви тоді ще не були проректором.
Ні, я тоді не була депутатом, навіть не була.
А на, а, <laughs> а ким були?
<laughs> Не була депутатом. Е, я була викладачем е, в університеті.
В якому?
Ну і Короля Данила.
Ага, Короля Данила. Ага.
Та, викладачем Короля Данила. Ну і це, звичайно, мені подарили. Тобто я її не сама собі пішла купила, так?
Чоловік.
А тата. Це мені чоловік подарив на тридцятиліття, та.
Ага, ну. Так що правильно знайти класного чоловіка, дівчата. <laughs> Е, чи пропускали сесії селищної ради?
Було.
Багато?
Ну, десь дві-три.
Ну, це було з важливих причин.
Е, так, це я була в Штатах, в Америці, і а, у нас був захід в університеті.
Чи було таке, що не залишали чайові в кафе?
Було. І я навіть скажу, я раніше до цього не була так свідома, поки не почала відвідувати інші країни, особливо в Штатах, в Америці. Ну, там в основному працівники за рахунок чайових і отримують заробітну плату. Тому в Україні було.
Але знаєте, тут теж існує така думка, умовно, я продаю в магазині, і мені чайові не залишають. А в кафе, ну, це правило вже стало, що ми повинні за- залишати. Ваша думка на рахунок цього?
Це свідомий вибір кожного.
Свідомий вибір кожного.
Хочеш – залишаєш, не хочеш – не залишаєш. Але людині приємно, якщо ти маєш можливість там пару гривень на каву лишити, ну, то чому мені не зробити їй приємно? Тобто,
Чи було таке, що ви відмовлялися від своєї мрії?
було.
А яка там була мрія? <laughs>
Ну, інколи, коли ти робиш вибір між двома мріями, так, від одної треба відмовитися.
Угу.
Тому було таке.
Ви нам це не можете сказати.
Не можу сказати.
Я поняв. А чи снилися вам студенти?
Yes.
<laughs> Часто сняться студенти? І в яких снах, хороших чи поганих?
Культурних.
Культурних. <laughs> Саме головне.
Культурних. Ем, ну, звичайно, що сниться то, про що думаєш, так? Сниться, коли в тебе якісь події важливі відбуваються. Ми навіюємо, це як навіювання, так?
Угу.
Якщо, ну, вже розглядати цю науку про сни. Тому от щось відбулося, якийсь захід сниться, інколи навіть сни, снилися ті самі лекції, тобто таке звичайне буденне.
Чи приходять до вас думки змінити професію?
А, було.
Коли останній раз?
Ну, я буквально нещодавно отримала другу вищу освіту.
Яку?
А, банківська справа, страхування, біржова діяльність, економічний напрямок. Я завжди юрист, юрист, кандидат юридичних наук. А тут захотіла себе попробувати в чомусь такому іншому. Мабуть, до цієї спеціальності мене більше стимулювала моя депутатська діяльність. А, тому що я якраз в бюджетній комісії, і я зрозуміла, що я щось там нічого не розумію.
Угу.
І я зрозуміла, ага, якщо нічого не розумію, значить мені треба розуміти, бо я не можу робити то, що я не розумію.
Є таке.
І це мене стимулювало піти в магістратуру.
Е, Чи було таке, що вам пропонували хабар?
А, ну, за кримінальним кодексом хабар це від ста тридцяти чотирьох тисяч гривень, до речі, з дві тисячі двадцять третього року. А, ну, це так, ем, для студ-, для студентів, щоб студенти знали, та.
Ну, щоб, щоб, та, щоб знали, що можна вляпатися.
Ну, але якщо серйозно, то, звичайно, що в нашій країні ми всі знаємо, що така ситуація, що ми коли хочемо щось вирішити, ми хочемо вирішити швидко, якісно, ну і ми стараємося знайти якісь знайомства. Ну і, звичайно, що в нас і по моїй професії це теж не є щось таке нове, але, звичайно, що було, що пропонували, але не брала, не брала.
А це, а це буває часто таке, що вам хтось підходить щось вирішувати, чи...
Е, ні, дуже рідко. Якщо раніше, е, тільки на початках моєї роботи це могло таке щось бути, то, можливо, вже мене знають, <laughs> мій характер запальний, та. Ні, не часто. Я б сказала, не то, що не часто, вкрай рідко. Вкрай рідко.
Чи заходили в якісь конфлікти з студентами? Було чи не було таке?
Було.
М, а м- то можна і було, не було, та.
А моя, а моя, моя посада – проректор соціально-виховної. Виховної.
Угу, угу.
<laughs> Тому, а, звичайно, що в нас є, де деколи виникають різні конфлікти між студентами, так, викладачі з студентами, ну і, звичайно, це входить в мої прямі обов'язки. У нас є комісія з етики вирішення конфліктних ситуацій, положення, ну і, відповідно, я якраз одна із тих, хто ходить в цю комісію, і це мої прямі обов'язки – допомагати вирішити. Але все завжди вирішується в неформальній формі, тому що є формальна, є неформальна, тобто в неформальній формі, все по-мирному.
Ну так.
Ну і ще за моєї практики я не пам'ятаю, щоб студенти були незадоволені. Тобто ми завжди стараємося, щоб дві сторони знайшли ем, і уклали мирову угоду.
Це дуже правильно, класно.
Так.
Чи кидали ви когось у чорний список в соціальних мережах? Кого? І чи буває це взагалі часто у вас? Ем, і де саме? Фейсбук, там, Інстаграм, ще десь?
А, був Фейсбук, був Інстаграм.
Угу.
Чому кидаю в чорний список? Ну, мабуть, тому що е, плутають мене зі студенткою.
Ага.
А, Пропонують каву.
Ага, навіть так.
І коли я, ну, відповідаю, що це неможливо, пишуть далі, ну і тоді я просто блокую.
Угу. Це пишуть студенти. Чи турки?
Ні-ні-ні, це пишуть, це пишуть турки. Я не знаю, чи це студенти, я ж не досліджую, хто вони, можливо, а, до речі, можливо, і студенти. Бувало таке, що і студенти, але не мої точно, бо мої знають, хто я є, так?
Можливо, студенти. Ага.
А... <laughs>
Ну, такий під кінець секрет <laughs> сказали мені, я думаю, що цього, цього ще ніхто не знав.
Та-та-та, але...
<laughs> Але то таке буває, так.
Ну так.
Наші жінки красиві і, ну, пишуть різні, так.
Буває. Буває.
Я дякую, що ви були такою щирою, відвертою і чесною, головне. Е, в гостях була Іванна Бабецька, проректорка університету Короля Данила та депутатка Богородчанської селищної ради. Я, Юрій Лозяк. Ми дякуємо ресторану «Холодець» за цю локацію. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться нас. Всього доброго, будьте здорові. До побачення.
Па-па.